Я це все розумію, я з вами повністю згідний. В мене є до вас особиста просьба.
Прошу.
Я писав інформаційний запит до ДАІ міста Львова. І за підписом пана Мицака Богдана Федоровича мені надали відповідь, що це є службова інформація.
Так.
Мене цікавить статистика за рік часу, скільки було складено протоколів по 130 статті інспектором Калиновським, Гутником, і скільки цих протоколів було відмінено в судах.
Так.
Мене цікавить ця статистика, щоб ми розуміли.
Напишіть такий запит на головне управління, ми його розглянемо, все, що буде поза межами.
Ви розумієте, просто мені пан Мицак, я його дуже поважаю, але надав мені відповідь за своїм підписом виконавець Курочка, ну, не будемо.
Курочка то є я.
Ні, виконавець Конрад. О. Пан Мицак підписав і написав, що це є службова таємниця. Як це може бути службовою таємницею?
Значить, напишіть такий запит на моє прізвище, я вам гарантую, що в визначенні законом терміні 5 днів ви отримаєте відповідь, яка буде чітко ґрунтуватися на чинному законодавстві.
Так. Домовились. І я хочу попросити вас особисто, тому що я зараз переживаю за своє життя і здоров'я, щоб ви мене не переслідували. Мені облили, якщо ви знаєте, автомобіль кислотою. Пробують мене залякати, чиниться тиск на моїх колег, навіть тиск чиниться. Я прошу вас, щоб ви мене захистили, як міліція. Якщо я буду...
Ще раз наголошую, прошу написати заяву, якщо ви вважаєте, що дійсності вам загрожує реальна загроза вашому життю.
Я написав заяву.
У нас є підрозділ «Грифон», який здійснює захист фізичних громадян, які приймають участь у судочинстві. Давайте ми розберемо всі ваші скарги і приймемо рішення згідно закону. Не туди і не сюди.
Я недаром сказав, що я прошу допомоги вашої і щоб ви мене захистили, тому що мене нещодавно запрошували у це приміщення, у відділ внутрішньої безпеки.
Так.
І замісник начальника внутрішньої безпеки Львівської області здійснив на мене напад. Пробував відібрати в мене камеру, пошкодив камеру. Камера, в принципі, сумасшедших грошей не коштує, але 1500 ця камера коштує. Він мені пошкодив шкло, пошкодив цю камеру, пробував мене бити, виламувати мені руки. У мене є всі відеоматеріали, вони будуть надані з часом.
Дивіться, що стосується внутрішньої безпеки, на сьогоднішній день вони мають пряме підпорядкування до Міністерства внутрішніх справ. А що стосується поведінки працівника внутрішньої безпеки, то ви маєте право написати заяву у прокуратуру.
Я написав.
Все, які проблеми?
І ще одне хотів би з вами прояснити питання. Вчора приїжджав, ну всі знають, преса була присутня, приїжджав міністр внутрішніх справ Захарченко.
Так, була така ситуація.
Я, як простий громадянин, хотів підійти до райвідділку. На мене накинулося декілька працівників міліції, і силою мене то не впускали.
Так.
Потім впустили, але силою мене за руки винесли звідти, то на камеру. У мене також є все відзнято. Яка стаття закону забороняє громадянину перебувати на вулиці чи звернутися до міліції? Я не розумію, чому такі якісь незаконні дії, чому мене не підпустили до будинку навіть?
Значить, поясню. Міністр внутрішніх справ приїжджав з певним сценарієм. Міністр внутрішніх справ приїхав, по-перше, вручити автомобілі, відкрити нове приміщення територіального органу, Друге і третє питання, значить, міністр внутрішніх справ покладав квіти до пам'ятника загиблим працівникам органів внутрішніх справ і зустрічався з керівним складом львівської міліції. Тобі ж був визначений формат. До міністра внутрішніх справ ви можете записатися на прийом. На сайті Міністерства внутрішніх справ є блог його. Ви можете до нього так звернутися, а можете записатися на прийом і до нього потрапити. Ну, вчора ж в нього не був прийомний день громадян.
Так я і не хотів з ним зустрічатися. Я хотів підійти до райвідділку. Мене цікавлять дії працівників міліції, які мене не пустили.
Я прошу мене, я ж вам, по-моєму, дав вичерпну відповідь. Не провокуйте мене на ті речі, тому що з того ж нічого не вийде.
Я зрозумів вас.
Ставимо крапку. Я вам пояснив, якщо ви хочете звернутися до міністра, яким методом і якими формами можете скористатися.
Просто мене цікавить ваша оцінка законності дій працівників міліції, які на мене вчора фізичною силою мене відтягували від райвідділку.
Я на місці події, як сутички чи що там відбувалося, я не знаю, я не був. Значить, якщо на то пішло, то ви, якщо напишете скаргу, то я однозначно розберуся.
І я маю до вас велике прохання відсторонити зараз, поки йде це розслідування, працівників Гутника, Калиновського, відсторонити від цієї діяльності, поки не закінчилося.
Ви спочатку напишіть заяву, я призначу службове розслідування, і на підставі заяви і проведення службового розслідування може бути мною прийнято рішення про відсторонення їх від виконання службових обов'язків.
І ще одне прохання в мене є до вас. Дивіться, я прошу вас, щоб ви провели ґрунтовну перевірку по кожному факту, складених в протоколі по 130 статті, які зараз передані матеріали в суд. Ось на людину передані матеріали в суд.
Значить, пояснюю як для вас і так для людини. Буде заява, значить, я призначу службове розслідування, проведемо перевірку і за участі особисто громадянина, працівників міліції буде прийнято рішення.
Ясно. У мене, Михайло Іванович, до вас таке питання. Чи мають право працівники ДАІ обшуковувати громадян України, взагалі роздягати?
Прошу. Працівники міліції, згідно закону України про міліцію, вправі проводити поверхневий огляд, якщо прийнято рішення про затримання громадянина, згідно статті 263 Адміністративного кодексу України.
Я трошки уточню одне питання.
Так.
Працівник міліції чи працівник ДАІ? У мене питання.
Працівник міліції нема градації, немає.
В даному випадку я задав питання.
Так само, як немає градації, чи має простий міліціонер патрульної служби зупинити транспортний засіб.
Немає.
Так має. В правилах дорожнього руху написано, що він зупиняє помахом руки, звуковим сигналом свистка, але він повинен зупиняти, значить, в випадках, які передбачені чинним законодавством.
Добре, ви приймаєте, значить, середа і субота, так, наскільки я знаю?
Я приймаю середа з 15 години і субота з 10.
15 години.
То я собі повішав на себе цю ношу. Я, в принципі, забираю з себе і своєї сім'ї піввихідного дня, бо люди приходять так, як ви.
Це благородно з вашого боку, я вам скажу.
Але то є моє, тому що я все-таки пишаюся тим, що 45% скарг ми все-таки збили.
І відповіді, які ми даємо людям, ми даємо вичерпні, обґрунтовані.
Обґрунтовані, скажімо.
По крайній мірі, ви будете мали право, якщо ви навіть побачите, що мої, ну, по крайній мірі, моє рішення у вас викличе сумнів, ви все рівно в ньому вичитаєте.
Добре.
Якщо ви будете сумніватися, ви маєте право звернутися і в прокуратуру, і до суду. Тут немає абсолютно ніяких проблем. Все, що стосується відкритості, я вам гарантую.
Ще таке питаннячко до вас, Михайло Іванович.
Так, давайте.
Згідно четвертого...
Бо там ви чуєте, що там робиться?
Так, згідно четвертого пункту сьомого положення про звернення громадян, наскільки я знаю, то органи, на які подалася скарга, не мають права розглядати
Стаття 8 Закону України про звернення громадян не дозволяється або забороняється доручати перевірку тому керівнику, тій службі, на котру написано скаргу. Як правило, я ті речі відслідковую, зрозуміло, і я їх доручаю для перевірки, як правило, ну, старшій особі, по крайній мірі, за посадою.
відслідковую за посадою. Тобто все рівно воно йде в той орган, на який написана скарга, наскільки я зрозумів.
Ну, зрештою, іншої форми поки що такої немає, щоб можна було доручити іншій службі.
Ага.
Розумієте, що стосується, у нас кожен має свою компетенцію.
Так виходить.
Служба дільничних має свою, ДАІ має свою, значить, якщо розібратися, Державна служба охорони має свою, ну така річ.
Тобто моя, скажімо так, скарга, яка надійшла в прокуратуру і потім перейшла від прокуратури, скажімо, обласної прокуратури, перейшла в міську прокуратуру, від міської прокуратури надійшла в місцеве ДАІ, скажімо так, то є законно.
Справа вся в тому, що в цій ситуації, безперечно, ви можете мати претензії до прокуратури, чому вона так зробила.
До прокуратури.
Але я вам даю відповідь таку, от чому я сиджу перед вами і чому будуть, якщо буде ваша скарга у мене, то я вам гарантую, як кінцевий орган, от будуть вони стояти і ви.
Буде.
І ми приймемо з вами рішення.
Я вам можу надати її вже скаргу.
Прошу.
Єдине, що мені треба переписати шапочку.
Прошу.
Перепиши шапочку, перепиши.
Я перепишу шапочку і занесу безпосередньо до вас.
Переписуйте, так. Все прошу занесете. Це товариші.
Дивіться, я бачу, ще одну секундочку, я бачу, що тут присутні герої, ми про них сьогодні не згадали.
Дуже вам вдячний.
Працівники Беркуту, спецпідрозділ елітного. Мною було написано скарга і в МВС, і внутрішню безпеку, мною було написано в прокуратуру. Всі матеріали справи чудесним образом десь пропали.
Ні, нічого не пропало, прошу познайомитися.
Ну, я від вас перший отримую.
То я вам даю, от прошу знайомитися, яка відповідь прийшла в безпеки.
Ну, я перший раз оцю відповідь зараз тримаю.
Я вам даю, ну я ж не є той чоловік, що буду ховатися.
Я ознайомлюся, зараз трошки мало часу. Ці люди порушили закон, мене незаконно затримали більш ніж на 6 годин без складання жодного протоколу.
Ну, ми зараз говоримо з вами безпредметно і займаємо...
Я хочу, щоб цих...
Ні, почекайте. Ну ми зараз говоримо про ті речі, то є без... Напишіть заяву.
Ми проведемо службове розслідування.
Так було вже проведено, але я не...
Я перепрошую, ну коли я ж запрошую всіх. У мене немає такого, бачите, перед тим були люди.
Правильно.
Ви зайшли до мене. Давайте сюди, піднімемо матеріали, запросимо всіх, розставимо крапки над «і».
Я зрозумів. Тобто я підготую вам ті всі заяви, і ми вернемося до цього.
Прошу. Прошу. Ми визначимо час згідно закону, там 10 днів дається, ми проведемо перевірку.
І ще я хочу до вас, ну, з таким невеликим зі скаргою, не скаргою, усною звернутися. Дивіться, має місце у Львові така служба, як 102, телефон.
Так, є така служба.
Є така служба, так? Ми неодноразово звертаємося на 102, нам кидають трубки на телефоні гарячої лінії.
Дайте мені конкретно час, дайте мені конкретну дату. Ми вичислимо, хто був оператор. Тут не є проблема вичислити.
Угу. Просто справа в чому? Я останнє...
Тільки щоб воно не було за тривалістю більше місяця, бо та система, яка встановлена на нас в черговій частині, для вас всіх розповідаю, вона записується всі розмови на 102.
Я зрозумів. Я, ну, не буду вникати сильно в питання. От я коли робив запити ці розмов, то система Марс дала збой, у мене є документи, відповідь ваша.
Ну,
Але був факт, менше місяця тому я дзвонив на телефон 102, просив викликати слідчо-оперативну групу, наряд міліції, вчинявся злочин, я повідомив 102, у мене є запис цієї розмови, я думаю, що я вам теж її підготую.
прошу заяву, долучіть розмову.
Мені працівник, який приймав мій виклик, повідомив, що він до працівників ДАІ нікого викликати не буде. Тобто може працівник ДАІ вбивати мене, а міліція не приїде.
Ще раз поясню, дайте конкретну свою заяву, долучіть свій запис. Буде проведена перевірка і в вашій присутності. Ми розберемо. Я ж практикую, ну ви ж бачите, є всі працівники.
Я зрозумів вас. То на ваше ім'я я буду писати все.
Прошу, пишіть на моє ім'я.
Зрозуміло.
Все прошу.
Чекайте, будь ласка, ви мені сюжет просто писати, я не можу <laughs> розібратися. Можете мені пояснити?
Значить, кіно, я ще раз пояснюю, я переслідую мету.
Протокол треба. Так. Так.
Значить, щоб прийняти законне рішення з приводу тієї чи іншої заяви, тієї чи іншої ситуації.
Кажіть. Угу.
Поки що переді мною заяви нема жодної. У мене є публікація в пресі. Вона говорить про системні якісь порушення. Для того, щоб відслідкувати, я пояснював тут вже 10 хвилин. Наприклад, медицину треба відслідкувати органам, напевно, прокуратури. Що стосується нашої компетенції, ми подивимося на ту річ. Розумієте, про що йде мова? І я ж пояснив детально все, ви тепер кажете, давайте ще спочатку.
Ні, я не про те
Михайло Іванович, таке
Так.
взагалі.
питаннячко. Ви кажете,
Так, товариство, в мене сьогодні
О, там ще.
одне останнє питання і все.
прийом громадян, давайте не зловживайте, бо...
Ні, я так і не зрозуміла з протокола.
Якщо ви кажете, що мають бути якісь докази, для вас постанова, допустим, суду про відміну 130 статті, яка
Судові рішення. Та
Так.
була, наприклад, на пана Калиновського,
визнання
Так.
є неодноразово, то є доказ?
Буде.
визнання неправомірними дії, скажи, що визнання дії.
Буде? Питань нема. То все вам надасть.
Тут є, ну, рішення суду. Я ще хочу вас задати одне запитання.
Лише, лише.
Дивіться, якщо працівник...
Чуєш, лише, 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 лише,
Давай сюди папір.
Я вам лишу.
лише.
Правовий
Якщо працівник.
Візьміть, що це?
Заява і до заяви. Ні, ні, прошу пана, то ви мені то не тикайте.
Це витяги з. Ні, я не тикаю.
Перепрошую, буде заява, буде перелічено такі-такі-то постанови, буде проведена перевірка, тоді будемо приймати рішення. То є все на вітру і на пальцях, не буде таких рішень.
Скажіть, будь ласка, Михайло,
Питань немає, я бачу, що ви людина є.
дайте ще одне запитання задам.
А на що покликала тоді працівників ДАІ?
А працівники міліції я покликав заради того, я думав, що сьогодні є конкретна заява, є зібрані конкретні матеріали, от нас сказала людина такий факт. І ми ту ситуацію будемо розбирати. Заявник, працівник, заявник, працівник, а тоді я прийму рішення.
Дивіться, я ще що хочу запитатися. Я маю інформацію, що три протоколи, і вони були відмінені в судах. Я маю цю інформацію. Чи повинен бути покараний інспектор Калиновський по цьому всьому?
Десятий раз пояснюю, давайте пишіть заяву, піднімемо протоколи, піднімемо рішення судів, подивимося на мотиви, за якими суд не розглядав справу, не приймав рішення.
Нам молоко за вредне стоїть. Треба багато патрулів людей.
Якщо там буде видно, що в цих випадках проходить вина того чи іншого працівника міліції, бо я ніколи не персоніфікую, бо буде неправильно з мого боку, і прізвище не називаю. Якщо той чи інший працівник буде видно, що він працював незаконно, працював не в правовому полі, він понесе покарання.
Я зрозумів вас. Просто ну, я чому задав це запитання, тому що у відділенні ДАІ під керівництвом пана Мицака є спеціальний відділ адмінпрактики, який повинен моніторити і це робити.
Мицак є начальником ДАІ міста Львова.
Місто Львова, так.
Він є моїм підлеглим. Ви прийшли до мене на прийом?
Так.
Прошу конкретики. Заява, відповідь.
Я зрозумів вас.